Привіт! Сьогодні отримала посилку. Готові подивитися, що там прийшло? Відкриваємо. І першою я достану те, чого я чекала найбільше і замовляла, до речі, для себе. Це ось така сироватка, це змінний блок до неї. Зараз навіть подивимося, як вона виглядає, бо це моя, я можу її спокійно відкрити. Тут є, до речі, інструкція, як доглядати е, за шкірою обличчя за допомогою цієї сироватки. І якщо у вас є порожня бутилочка, тобто ви вже купляли і маєте бутилочку, можна замовити ось такий класний замінний блок, вилити його в бутилочку, перелити. Замовляєте змінний блок, він коштує набагато дешевше, ніж повна версія цієї сироватки. Тут так само тридцять мілілітрів. І ви собі переливаєте, користуєтесь дуже зручно і дуже дешево виходить. Так, сироватка є. Дивимось далі. Далі хіт просто. Це один з самих топових ароматів, який дуже часто в мене замовляють. Ще крім цього замовляють дуже часто, до речі, Full Speed. І ось Individual Blue теж такий дуже ходовий, дуже популярний. Він підходить чоловікам ем, більш старшого возрасту. Дехто з молодіжі його також полюбляє. Ось такий аромат. Тут, до речі, сто мілілітрів, мені здається, якщо я не помиляюсь, так. Тут сто мілілітрів аромату, ось такий. Коштує недорого, запах класнючий, тримається дуже довго. Так, рухаємось далі. Далі в мене замовили ось таку масочку Planeta Spa з сяйво золота. Це, до речі, маска-пленка. Тобто ви її наносите спочатку на очищену шкіру обличчя, потім вона застиває і ви її таку пленочку просто знімаєте. Дуже зручно. Теж люблю маски-пленки. Далі прийшла моя е, нічна емульсія для обличчя. Дуже класна. До речі, зараз в каталогах по акції, тому я її також взяла. Буду користуватися. Зараз це моя, тому я так її сміливо розпакую і покажу одразу вам, як тут що виглядає. Дивіться, коробочка, баночка. І тут, звичайно, є інструкція для того, щоб клієнт розумів, як нею користуватися. Тільки подивіться на неї.
Якщо хочете, щоб ми затестили разом, скиньте мені смайлик у коментарі. Рухаємось далі. Замовили ось таких дві помадки. Це наша помада Ультра, яку оновили. Ось вона стала більш пігментованою на двадцять п'ять відсотків. Колір на губах такий самий, як у стіку. Дуже класні. До речі, зараз на них акція, можна взяти дві помадки за сто шістдесят дев'ять гривень кожну.
А ще, купуючи дві помади, на вас чекає супербонус Little Black Dress за сто дев'яносто дев'ять гривень.
Рухаємось далі. Улюблена помада наших клієнтів Lady в кольорі Lasting Pink. Теж дуже популярний класний відтінок. Ще одна суперстійка помадка у відтінку Rose Flash. І останнє, що я вам сьогодні хочу показати, це пробний зразочок туалетної водички легендарної серії Т Т А Today, Tomorrow, Always. Називається він Radiance. Ось такий пробничок, такий розоватий. Тут верхні нотки – це пелюсточки троянди, ноти серця – це квіточки апельсину та шлейфова композиція – це запах полунички. Дуже смачні. Хто любить квітково-фруктові аромати, це прямо, ну, просто топ. Особливо, хто любить запах троянди, дуже класно пахне. І має такий приємний шлейф після смак. <laughs> Ось в мене є. Кому цікаво, звертайтеся, я вам дам теж його послухати. На цьому все. Па-па!